Дорогі друзі, ми з вами знаходимося в самому центрі міста, в клубі «Ковбой», який почав працювати зовсім недавно, але вже дуже відомий в місті, тому що ми тут побачили дуже багато друзів, дуже багато знайомих і, звичайно, Антона Яковина і Дейва Зіглера, який є хазяїном цього клубу. І мені здається, що ідея теж належить йому. Але як виник цей клуб, я зараз попрошу розповісти Антона, а він про це запитає у Дейва.
Давайте запитаємо Дева, як виник цей клуб. They want to ask us how this club erupted here.
I moved to Kiev 5 years ago.
Я приїхав до Києва 5 років тому.
And the one thing I had in my briefcase at the time was to build a cowboy bar in Ukraine, in Kiev.
І він одразу мав таку ідею побудувати ковбойський клуб у Києві. У нього була така шалена ідея.
At that time, it didn't seem appropriate because I felt there was a lot of problems and it wasn't, I didn't want to be the owner of a beer bar.
Мені не так зовсім було легко зібрати гроші для того, щоб це зробити. І я приїхав, не маючи дуже великих грошей. І мені не хотілося робити звичайний пивний бар.
So I helped form the first American Chamber of Commerce in the Soviet Union here in Kiev.
І я був головою деякий час і працював і мав допомогу від першої, як це називається, Chamber of Commerce, палата, комерційна палата американська у Києві. Я там працював головою, і дуже багато людей мені допомогло з цим.
I helped work with Junior Achievement and bring it into the schools to teach young kids about business.
Також я допомагав організувати різноманітні школи бізнесу і вчити людей бізнесу.
Окей, I'm sorry. Я би хотів попросити трошечки Дейва розказати про себе, про те, значить, звідки він походить і чому він любить ковбойську культуру. І
Yourself, where are you from and why you love cowboy music?
I'm from California, but you don't have to be from Texas to be a cowboy.
Я з Каліфорнії. Ну, але не обов'язково бути з Техасу, щоб бути ковбоєм.
I've been a cowboy all my life.
Я все своє життя був ковбоєм.
I played in a cowboy band when I was young.
Я грав у ковбойській групі, коли був молодим хлопцем.
And I just like the feel of cowboy. It's about the true heart of people.
І мені здається, що взагалі почуття ковбоя – це те, що багатьох людей об'єднує між собою. Це не важливо, чи вони українці, чи американці.
Kind of like the Cossacks.
Cossacks?
Cossacks.
А, ковбой – це щось таке, типу нашого козака, так що да.
американський аналог козаків, скажімо так. Добре, значить, а чи міг би він назвати основні риси ковбоя, навіть ковбойства?
Can you explain or sign the main things in cowboys or in cowboy man?
First is he likes to drink.
Ну, по-перше, він дуже любить випити.
He likes to work.
Він любить попрацювати.
He likes girls.
Йому подобаються дівчата.
And he likes to have a good time.
І він любить гарно проводити час.
Одним словом, це людина, яка любить життя.
In a one short sentence, it's a personality who likes to live and like life.
Yeah, life. Yeah, life.
Чудово. А тепер ще одне питання. Чи вдалося Дейву тут передати атмосферу такого справжнього ковбойського клуба? Чи може він чимось незадоволений?
How do you think? I was successful in your attempt to give the atmosphere of cowboy life in your bar? Is it done everything or you're going to improve something?
No, I'm going to improve a lot. I've done a very good job. I like the feeling. It feels like Texas to me. It feels like home. I feel comfortable here.
Так, йому подобається тут, він почуває себе тут як вдома, як у Техасі, хоча дуже багато що збирається розвивати.
But I'm bringing a mechanical bull in the other room that you can ride.
Так, буде така незвична для Києва річ, як механічний бик, да?
I'm bringing some
Він це привезе з Техасу сюди. Да?
computer games. You can shoot guns at computers.
Також будуть спеціальні комп'ютерні ігри, де можна буде постріляти.
I have a Mexican cantina coming down into Mexico with tacos and nachos and Mexican food.
Там далі, у тому залі буде щось таке типу мексиканського ресторанчику «Кантіна».
Margaritas. So you'll see it get better and better over the next 3 months.
І з кожним днем це буде краще і краще, через 3 місяці ви вже тут багато чого не пізнаєте.
Eventually, you'll feel just like you're in a cowboy atmosphere when you come in here with the lights and everything.
Але вже зараз ви можете тут себе відчувати приблизно в атмосфері звичайного американського ковбойського бару.
Люкс, дуже добре. Тобто ми можемо сказати, що тут буде такий оазис ковбойської культури. І так.
It will be an oasis of cowboy culture.
Yeah.
І я тут був трошки раніше і помітив, що тут досить багато іноземців, тобто приходять люди, не обов'язково американці, яким тут подобається.
I've seen lots of foreigners there, but not only foreigners.
No, it's local too, because the music scene here, there's only one foreigner that plays music here. Everyone else is local musicians. My blues bands, my rockabilly bands, all of the other bands we have on different nights are all local musicians. There's only one foreigner playing here music.
Так, тут, звичайно, багато іностранців, тому що це спеціальне таке місце, де вони можуть почувати себе як вдома. Але не обов'язково тут має бути гарно тільки іноземцям, тому що, наприклад, у групі, яка тут грає постійно, це Cowboy Bar Band, тільки один американець, а інші всі.
Ну а тепер, дорогі друзі, ми поговоримо про плани клуба «Ковбой» і, власне, про музичну програму, яка відбувається щодня. І я би попросив Антона, щоб він переклав Дейву таке питання, наскільки вона насичена, ця музична програма, і хто планується найближчим часом.
They want to ask us about our musical program, how it would be filled.
Okay, basically we have two bands every night playing 7 days a week.
Ми, звичайно, маємо дві групи кожного дня, кожного дня всю неділю.
On Tuesday through Saturday,
З вівторка до суботи виступають ковбої.
we have the cowboy band.
У нас виступає ковбойська група.
And we have an opening act, the Rockland Ladies play with them, Alex's Beat, which is and the News, and Second Breath.
Alex Beat and News. Yeah, and more and more another bands. Yeah, Second Breath and maybe some other bands too.
So it's blues and some other bands.
Yeah. Any bands that can fit for the program.
Тобто ми маємо постійну групу, яка працює 5 днів на тиждень. Це ковбойська група, яка, власне, створює атмосферу ковбойства тут. А також ми використовуємо групи, які розігрівають їх. І вже працювали тут і працюють постійно Rockland Ladies, працюють News, Alex Beat, працює Друге дихання по неділям і по суботам дуже успішно працюють. І додадуться ще колективи, які підходять для цієї програми.
Then on Sunday we have blues and jazz, a lot of jazz.
В неділю у нас блюз і джаз.
And on Monday we have different bands. We highlight different music. Next week we have rockabilly groups, three rockabilly groups.
Да. I can tell more about the program. І понеділок відведено, we give Monday for the Ukrainian bands, for different styles. І понеділок відведено для того, щоб показати різні стилі, різні колективи. І the main principle is the level of the quality of the music. Об'єднує, стилі можуть бути різними, але загальний принцип рівень, музичний рівень. І ми хочемо показати тут просто все найкраще, що ми маємо у Києві і взагалі на Україні.
Чудово. Дуже добре. І я сподіваюся, що цей клуб буде продовжувати свою діяльність і він перетвориться справді таке ще одне джерело музичної культури сучасної. І я би хотів просто задати питання про, скажімо так, про надзавдання, які ставлять перед собою Дейв і Антон. Тобто, що планує клуб, ну, не в найближчий час, а взагалі в перспективі, чи існує така перспектива для клубу «Ковбой»?
Дякую.
He was talking to so much, I forget beginning until he end, yeah? <laughs> То тебе цікавить перспектива клубу, да? Ну, по-перше, about the perspective of our club. Maybe I want to tell about your plans to build another club, yeah?
Yeah, I'm just planning to expand. I'm going to go to Warsaw, Budapest, Prague. It's a franchise. This is the first of many cowboy clubs that'll be throughout Europe.
По-перше, він збирається розвивати цілу сітку таких клубів не тільки на Україні, але й в Європі теж відкривати у Варшаві, у Будапешті, в Празі. Тобто колективи можуть мандрувати, ті, що тут виступають. Це дуже важливо. Тобто тут producing буде відбуватися. You can produce.
Our main control and our main interest will be live music, live bands.
Головний принцип – це живе виконання, живі групи.
We want to get into signing bands and getting them into recording studios, taking them abroad to different clubs, traveling around with them, and
Є плани записувати групи, які тут будуть виступати, робити для них гастролі, тури і таке інше. Крім того, буде будуватися на лівому березі, десь на Харківському масиві ще один клуб. Це вже це close perspective, yeah? Це буде клуб, який буде більш пристосований для, скажімо так, для всіх стилів музики. Це буде більш роковий такий клуб, тому що це справді ковбойське місце, воно не зовсім таке підходить для таких шалених якихось там видовищ і таке інше, але ми все ж таки використовуємо його.
trying to mix cowboy with musicians, because all cowboys that were real true out on the range played their harmonicas or their guitars, and they were all music because no one was around to listen to them, so they all sounded great.
because they were always by themselves playing.
Ми намагаємося якось змішувати ковбоїв з нековбоями, тому що ковбої взагалі люблять взагалі музику. Вони всі грають на гітарах, на гармоніках, співають. Ми сподіваємося, що ковбоям сподобається не тільки ковбойська музика тут.
So every cowboy is a good singer and a good musician,
Кожен ковбой гарний співак і гарний.
according to himself.
Ну, відповідно того, як він сам себе почуває.
Ну, можна сказати, що кожен українець трошечки ковбой, тому що на Україні дуже люблять співати. І тому я хочу побажати успіхів і Дейву, і Антону в цій нелегкій справі. Дай Боже, щоб все вам вдалося.
Ну і що скажемо, мабуть, те, що ми збираємося використовувати вашу програму, якщо ви нічого не маєте проти, для реклами, тому що головна проблема українського року, то, що його мало хто знає. Він прекрасний, дуже цікавий, дуже багато різноманітних колективів, прекрасних у всіх стилях, але поки що не налагоджена система реклами, розкрутки і всього іншого. І ми з вашою допомогою, і самі ми це робимо. Просто хочеться всіх показати.
Чудово.
Серце Києва, тут серце Києва, тут.
Чудово. Одним словом, я думаю, що дивіться Тендеринди, і кожен <clears throat> з вас буде знати, що є такий клуб «Ковбой».
Everybody will know about the cowboy.
А, ти йому скажи.